Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Маленькі лайфхаки для великого результату. Як втиснути ці 5 хвилин у свій напружений графік? Це простіше, ніж здається. Магічні 15 хвилин до сну. Це найкращий час. Дитина вже готова до відпочинку, а ви можете спокійно сісти. Замість того, щоб вмикати мультики чи годинами гортати сторінки, увімкніть мою терапевтичну казку. Це заспокоїть малюка і налаштує його на спокійний сон. Це час для вас обох, без гаджетів. Час очікування. Ви чекаєте в черзі до лікаря або в заторі? Теж увімкніть казку. Замість того, щоб боротися з нудьгою чи дратівливістю, ви наповнюєте цей час сенсом, перетворюючи його на цінний момент спільного навчання. Маленький перепочинок. Коли ви готуєте вечерю чи прибираєте, а дитина хоче уваги, увімкніть мою терапевтичну казку. Ви можете займатися своїми справами, а дитина буде поглинена історією. Коли казка закінчиться, ви будете мати готовий матеріал для розмови. А як ти думаєш, чому герой вчинив саме так? А як би вчинив ти? Мої терапевтичні казки – це не просто історії, це інструмент для вас, щоб ви могли бути справжніми, не ідеальними батьками, які можуть втомлюватися, але при цьому продовжують дарувати своїй дитині найкраще. Дайте собі та вашій дитині цю п'ятихвилинну магію. Цей невеликий ритуал дозволить вам видихнути, а дитині вирости свідомою, впевненою та щасливою особистістю. Змініть свою рутину на пригоду.